Станом на зараз на цій локації 15 загиблих, серед яких 4 дитини. По Києву маємо 16 загиблих. Одна людина ще загинула в Шевченківському районі.
Син в 4 ранку прибіг туди, ну, хотів когось спасти. Малу дитину витягнув, ну, виніс. І ще там одного чоловіка було придавлено, то потім розвалило. Ну, коротше, трохи прижатий був. Ну, живі, здорові. А дитину він виніс. А мама то ще не знайшли.
Сусідки кіт. Сусідка в лікарні, кіт вискочив, і оце, що він знає мій запах, то я його змогла забрати. А так, от там би, мабуть, під завалами би залишився.
Наскільки зрозуміла, що нас взагалі не пустять туди, ну, жити, це 100%. І я, ну, читала вже в інтернеті, що про наш будинок пишуть, що він буде під знос, ну, що його навіть не будуть ремонтувати.
На даному етапі працює на місці Національна поліція, яка збирає свідчення людей, яка збирає дані щодо постраждалих, а також працюють районна адміністрація, яка має визначити, де люди будуть перебувати, які постраждали внаслідок цієї атаки, будуть створювати комісію, яка буде вивчати стан помешкань людей для того, щоб вони отримали якусь компенсацію. І, звичайно, буде створена комісія, яка буде досліджувати весь будинок, щоб встановити його подальшу долю. Тому що наразі неможливо остаточно сказати, чи він підлягає відновленню, чи він підлягає повністю знищенню.
Де я знаходився в маленькій кімнаті, вирвано вікно повністю, пошкоджена повністю кімната. Я чудом залишився живий, так як я знаходився просто по стеченню обстоятельств в углу кімнати і залишився живий. Якби я знаходився серед кімнати, я б загинув би однозначно, бо вікно повністю вирвалося і буквально устромилося в стіну. Буквально конструкції вікна устромилися у стіну. Самопочуття було дуже погане, я буквально ползком виліз на вулицю і там вже виліз в коридор, почав звати напарника на допомогу. Йому хотів оказати допомогу. І так ми почали вибиратися із приміщення. Приміщення було повністю зруйноване.
Мешкаю в цьому районі, і сьогодні, я скажу вам, з моменту широкомасштабного наступу була найпекельніша ніч за ці 3 роки. Коли пролунав перший вибух о 5:40 ранку, мала впала з кроваті, а малий закричав. Ну, це неймовірно просто. Бо я вам скажу, як мати, я за себе ніколи не боюсь. Ніколи. Я 12 років живу з війною, я дуже багато бачила ракетних, коли літаки нас бомбили. Нічого не боюсь. Але коли це стосується дітей, це якийсь ад.
На жаль, під час війни наші рятувальники набули колосального досвіду щодо ліквідації таких наслідків. І швидше, ніж рятувальники України, такі розбори завалів не проводять жодна рятувальна служба будь-якої країни. Тому що ми маємо досвід, ми працюємо в таких умовах, тому що нам треба дуже швидко і обережно ліквідовувати такі наслідки, тому що ми не знаємо, що ворог нам приготував. Ми не знаємо, який буде наступний день, тому що можуть бути повторні обстріли, тому нам треба завершити якнайшвидше.